Він дуже чемна і, ну, як кажуть, світла людина, про нього нічого поганого не можна сказати. Він всім старався допомогти. І дуже шкода, що я з ним підтримувала зв'язки постійно, відколи його забрали, і з цим пораненням, і всім. І от він приїхав буквально п'ять днів назад, як він тут. І мали ми зустрітися, мав прийти до нас на роботу, і нічого не. Смерть його, скоріше, куля його зберегла, а тут достала. Він дуже світла людина.
Сергій був нашим працівником. Понад п'ятнадцять років працював на підприємстві в структурі підрозділу «Лазні номер один». Був хорошим відповідальним працівником, його любили відвідувачі, шанували колеги. В двадцять третьому році Сергій був мобілізований, захищав нашу країну від цієї нечисті, яка прийшла на нашу рідну землю. Отримав важке поранення на Курщині в бою, кілька місяців лікувався в різних госпіталях по різних містах. І лікарі поставили Сергія на ноги, дали йому відпустку і на проходження військово-лікарської комісії тут, в рідному місті Хмельницькому. Але, на жаль, в бійця не витримало серце, він заснув в ліжку і не проснувся. Ми дякуємо за чин, дякуємо, маю честь знати його як людину, яка не побоялася, людину, яка пішла боронити нас всіх.